Усім привіт, агенти! Московити досі скаженіють, запускаючи кучу шахедів та всякого іншого лайна. Вже третій рік повномасштабного вторгнення, а наші захисники досі тримаються. Тож треба допомагати їм всім, чим можете, донатьте на різні збори, яким довіряєте. І от мова у цьому відео піде про сезонний пропуск і все, що з ним пов'язано, тобто про гроші теж. Але спочатку подивіться невеличку відеовставку від військового розвідника, члена нашої спільноти.
Шановні співробітники воєнної розвідки, бойові побратими, шановні гості. Символічно, що напередодні третьої роковин повномасштабного вторгнення путінської Росії в Україну ми закладаємо перший основний елемент до меморіалу українським розвідникам, героям, які віддали своє життя за Україну, за її волю, за наше майбутнє. Нині, як ніколи, актуальні слова Євгена Коновальця про те, що Україна є незабутнім бастіоном героїв і борців. Меморіал – це пам'ять на віки, це шана і вдячність тим героям, які жили, боролися і повернулись на щиті. Вічність – це слово, викарбоване на камені на багатьох мовах світу. Адже в критичний момент повномасштабного вторгнення на заклик України відгукнулися і стали до зброї разом з нашими українськими розвідниками громадяни з понад 50 країн світу. Упевнений, силою ми здобудемо справедливий мир, а зло буде переможене та покаране. Дякую всім, хто б'ється заради України, і всім, хто нам допомагає. Україна неодмінно переможе. Слава українським воїнам, слава воєнним розвідникам, слава Україні!
Подивимось сам сезонний пропуск. Як завжди, у нас 100 рівнів і можна придбати за 1000 кредитів преміальний пропуск, який дає більше візуальних нагород та повертає 600 кредитів впродовж сезону. Останні дві сотні на 87 і 97 рівнях. Також нам пропонують придбати додатковий сезонний набір з костюмом людини-невидимки. І так само, як у попередньому сезоні, цей набір дає 20 рівнів прокачки сезонного пропуску і 500 кредитів. Я особисто за весь час придбав два набори за 645 гривень. Перший дав мені 3000, яких вистачило якраз на 3 сезони. А у відтінках червоного я взяв другий і завдяки поверненню кредитів теж отримав 3000. То ще на 2 сезони мені вистачить. Це той максимум, який я готовий віддати розробникам за їх працю. Отже, подивимось, які костюми і за що ми отримаємо. Той, що по центру, і правий костюм – це за стандартний преміум, а зліва якраз іде той, що з додаткового преміуму. Нагадую, що ці прибори нічного бачення будуть опускатися вночі, а вдень підійматися. А в безкоштовних нагородах у нас є один набір Bordered Fox. Ось така в'язана куртка, такі от штані, також рюкзак, теж в'язані рукавички. І ось такі окуляри, щось воно все в зимовому стилі. І такі червоні кросівки. Тепер розберемось, як же нам його прокачувати. Трошки потестувавши ще в тому сезоні і в цьому, схоже, що один рівень – це 1000 рівнів сезонного досвіду. Тож в цілому нам треба отримати якимось чином 100 тисяч. Звісно, можна просто придбати ці 100 рівнів, але встане це все в 10 тисяч преміуму, що аж дуже занадто. Спершу давайте подивимось, скільки ж нас буде тривати сезон, начебто 15 тижнів, хоча попередній був 22, хоча міг би тривати ще трохи довше. Я візьму за основу цю цифру, хоча здається мені, що вони його трохи розтягнуть в кінці. І почну я з проєктів, бо тут у нас є ті, які дають сезонний досвід. Але всі вони тижневі, бо денний проєкт сезонного пропуску, а також звичайний, не дають саме пропуск сезону. А от тижневий дає, і він дає його 1000 плюс 10, це якщо у вас будуть активовані модифікатори, або якщо ви ще й купуєте сезонний пропуск, тоді можна зробити плюс 20%. Ну, я дивлюсь зараз сезонним пропуском, але з вимкненими модифікаторами, тобто розраховую на 10%. Далі, проходження легендарної місії тижневе також буде давати 1000, я її випадково вже отримав. Також завдання на ресурси спецпідрозділу, які дають екзотичний контейнер, ще дають нам 1000. І доволі теж легкий проект, пройти 15 поверхів саміту на будь-якій складності, ще 1000 ми отримаємо. Тож в тиждень можна мінімум отримати 4000.
А якщо ви ходите також і в спуск і вбиваєте Німезіду, то ще одна додаткова 1000. Тож, якщо ви нікуди не поспішаєте, за 15 тижнів ви можете отримати 60 мінімально або навіть 75 рівнів сезону. Якщо ви граєте в PvP, то можна виконувати і цей проєкт, який дасть нам ще одну тисячу. А якщо ви маєте додаткових персонажів, то іми теж можна робити ці проекти і отримувати додаткових декілька тисяч в тиждень. Тепер давайте подивимось на наступне джерело сезонного досвіду, це система подорожі. Теоретично всі повинні її виконувати, щоб отримати активні та пасивні модифікатори. Але навіть якщо вам не цікаві самі модифікатори, заради сезонного досвіду теж можна робити всі ці завдання. І порахуємо, що ми можемо отримати тут. Кожна глава нам дає базово 2200, і з 10% це виходить 2400 тисячі. Також в кожній главі нам треба виконати мінімум 6 завдань по 250 сезонного досвіду кожне. Тож, якщо не пропускати першу і другу главу, в яких відносно легкі завдання, і виконати всі 7 глав по 6 завдань, навіть без активованих модифікаторів, хоча вам це не вдасться, бо завдання вимагають активувати модифікатори, мінімально можна отримати майже 26 тисяч, тобто 26 рівнів. А з 10% бонусом це буде 28,5 тисяч, тобто 28 рівнів. Тож, не поспішаючи, під кінець сезону ви мінімум отримаєте або 85 рівнів, або навіть більше 100, 103 рівня. Це враховує те, що кожен тиждень треба буде виконувати декілька тижневих проєктів. Ну а ще не забуваємо, що сезонний досвід можна отримати з проходження розвідок тепер вже з Келса. Раз в тиждень 2200. І, звісно, все це можна зробити швидше, використовуючи меню пріоритетних завдань, які теж дають сезонний досвід. Майте на увазі, що більшість цих завдань залежить від складності вашої мапи, але не залежить від директив. Зараз ми бачимо цифри сезонного досвіду на складності героїзму. І тепер я зміню складність на випробування. Дивимось на досвід. І, як ви бачите, деякі цифри змінились, а деякі ні. І от, мабуть, там, де активність, це, скоріш за все, спуск, тому цифра не змінюється. Спробую змінити завдання. Тепер підійму складність до героїзму. Як бачите, досвід змінюється в залежності від складності вашої мапи. Але також ми можемо отримати тепер сезонний досвід, виконуючи майже всі завдання у відкритому світі. Чогось не дають сезонний досвід ліквідації. Я виконав пару штук і жодна з них нічого не дала. І також в режимі зворотнього відліку ми бачимо значок сезонного досвіду, але пройшовши один раз на героїзмі, я нічого не отримав. У мене як був третій рівень, так і залишився. Теоретично сезонний досвід також повинні давати в саміті, але тут навіть значка нема і я не перевіряв. А також фінальні місії сезонів не дають сезонного досвіду на будь-якій складності.
В цілому у нас дуже багато різних активностей. Я передивився всю мапу Вашингтона та Нью-Йорка і зібрав от пару таких табличок. Ви можете поставити на паузу, подивитися, які активності на двох складностях, які я перевірив, скільки дають досвіду. Директиви тут теж ніяк не впливають. Єдине, що я не зміг знайти елітний конвой на двох складностях. На героїзмі мені підказали цифру, але там було плюс 20, тож я перерахував і приблизно виходить щось таке. Там, де помічене жовтим, скоріш за все, цифри можуть бути трохи інакші, але як ви бачите, вони дуже маленькі і одиниця туди-сюди значення немає. І з цих активностей досі залишаються вигідним робити публічні страти, а також пропаганди. Але зверніть увагу, що орієнтири в ТЗ дають теж доволі багато досвіду, а виконуються вони швидше, ніж контрольні точки. Тож це ще один варіант. По місіям та укріпленням трохи інша ситуація. Місії Вашингтона і дають різний досвід. Я, здається, всі передивився і записав найменші та найбільші цифри. А в Нью-Йорку місії дають трохи більше. І якщо для Вашингтона найвигідніша місія – це Пентагон, то в Нью-Йорку Острів Свободи. Хоча й виконувати їх теж доволі довго. По укріпленням я зібрав цифри досвіду з трьох складностей, додавши легендарну. Тож, якщо комбінувати пріоритетні завдання та виконання різних місій та активностей, можна отримувати більш-менш непогані цифри. Нагадую, що на один рівень нам треба 1000 досвіду. Ось таку інформацію я зібрав по прокачці сезонного пропуску. Як було в попередньому сезоні, бага в нас не існує, тож потихеньку треба робити. Тож гарної та швидкої вам прокачки, пишіть ваші думки в коментарях, ставте вподобайки, хай всім щастить та мирного неба!